Я люблю робити огляди на ті речі, які дійсно вартують своєї уваги. І я завжди проводжу баланс ціни та якості. Саме ось цей ігровий монітор, особисто на мою думку, є дуже гарно збалансованим. І по параметрам, і по дизайну, і по якості, і, звичайно, у нього класна ціна. За шість тисяч гривень ми отримаємо діагональ двадцять чотири дюйми, гарну ай пі ес-матрицю, роздільну здатність Full ейч ді, частоту оновлення, що дуже важливо, це сто вісімдесят герц, підтримка amd FreeSync, H D R десять, а також технологію Swift один ем ес ем пі ар. Даним монітором я користувався достатній термін часу, щоб поділитися з вами як його плюсами, так і мінусами. Тому, як завжди, без води і об'єктивно, у цьому відео ми все розглянемо. Дизайн даного монітору мені подобається. Він доволі строгий, без зайвих акцентів, має виражену ніжку в ігровому стилі і логотип по центру на нижній частині рамці. Так, це монітор ViewSonic з назвою моделі, яку ви можете побачити зараз на екрані. Даний монітор виконаний із якісного пластику. Колір його чорний, він матовий, має певну структуру і на ньому не лишається слідів від пальців. Особливо це важливо при регулюванні механізму висоти, тут все буде виглядати естетично. Збірка також, варто відмітити, монітору хороша. Нічого не скрипить, все гарно підігнано, в нижню частину рамки пилюка не буде попадати, бо я стикався з тим, що в багатьох моніторах вона трохи відслоюється, ну і по краях на матриці пластик також гарно прилягає. Питань тут до збірки немає взагалі. Особливо мене порадував механізм регулювання висоти монітору та куту нахилу. Ніжка дуже приємно регулюється вверх та вниз і при тому без сильних зусиль. Вона ходить плавно, без виражених ступорів при підйомі чи опусканні. До речі, є у багатьох моніторах така проблема, навіть в моєму основному. Мій дуже різко опускається вниз, а тут, наприклад, все плавно. При тому монітор тримається впевнено в будь-якому положенні, яке ви виставите. Даний монітор ви можете доволі високо підняти або опустити практично в сам низ. І також тут є хороший кут регулювання саме нахилу на себе або від себе. І саме цікаве, сама родзинка ніжки заключається в тому, що ви можете монітор повертати як хочете по сторонам. Тут є також великий кут регулювання вліво або вправо. Ось саме цю фічу я дуже зацінив, тому що мені така штука зручна. На цій ніжці також є технічний отвір для кабелів, які є в комплекті. Для підключення живлення використовується блок, а для передачі зображення кабелі ейч ді ем ай або DisplayPort. Їх якраз ви можете акуратно прокласти і вивести через ніжку. На корпусі є два виходи ейч ді ем ай один і чотири, DisplayPort один і чотири та роз'єм три і п'ять для навушників.
Монітор стоїть на ніжці впевнено, не хитається при регулюванні, і ніжка має гумові вставки. Єдине, що враховуйте глибину ніжки, вона тут доволі велика. Тому зауважте, щоб монітор гарно вписався на ваш стіл і вам все підійшло по розмірах. Діагональ монітору складає двадцять чотири дюйми і з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, тобто Full ейч ді. Дисплей тут матовий, має тонкі рамки, нижня рамка хоч і більша, але виглядає естетично. На передній частині справа є позначення кнопок, самі кнопки розташувались знизу, ними ви, до речі, можете користуватися налаштуванням монітору через стандартне меню. Воно тут інтуїтивно зрозуміло, кнопки натискаються добре і при потребі можна швидко щось змінити. З невеликих мінусів у меню немає української мови. Особливо я б хотів відмітити про якість матриці. Тут дійсно хороша ай пі ес-картинка. На дисплеї немає засвітів, підсвітка рівномірна, битих пікселів я не знайшов, зображення приємне для очей, а також картинка тут дуже плавна, адже сто вісімдесят герц вирішує. Яскравість монітору тут двісті п'ятдесят, це непогано, негативно якось це не впливає на мене, але хотілося б, щоб яскравість була трохи більша, адже я звик до більш яскравих моніторів. Та у цілому передача картинки тут гарна. Для Full ейч ді результат тут вийшов хороший. Як сказав вище, тут є підтримка ей ем ді FreeSync та ейч ді ар десять. Кути огляду тут теж непогані, це сто сімдесят вісім градусів, а співвідношення сторін тут шістнадцять на дев'ять. Частота горизонтальної розгортки складає тридцять двісті кілогерц, а частота вертикальної розгортки сорок вісім сто вісімдесят герц. Що стосовно контрастності, то тисяча триста до одного це статична і п'ять мільйонів до одного динамічна. Частота відгука тут одна мілісекунда, що також є дуже добре. Даний монітор не дуже тяжкий і він невеликий по габаритах. Він споживає небагато енергії, що теж зараз важливо. У максимальному режимі, наприклад, він споживає двадцять сім ват, а у режимі Еко сімнадцять ват. І це дійсно дуже круто. Я можу вам на сто відсотків сказати, що на даному моніторі комфортно і працювати, і грати, і дивитись фільми. Картинка тут приємна, гарна кольорова гамма, дуже крута плавність. У мене від цієї матриці очі не втомлюються. Так, щільність пікселів хотілося б більшу, але Full ейч ді і ціна вирішує. Для двадцяти чотирьох дюймів Full ейч ді це норма, і на відстані шістдесят сантиметрів, в принципі, пікселів ви бачити не будете. Я знаю, що для багатьох це взагалі не проблема, і це не є якимось вагомим мінусом. За час користування монітором я не побачив якихось суттєвих мінусів або недоліків. Мене повністю все влаштовує. Картинка хороша, плавність класна, монітор дійсно гарний по своїм параметрам, він реально виглядає дуже круто на робочому або ігровому просторі.